Родині 29-річного розвідника з Вінниці Романа Балаби вручили орден Богдана Хмельницького, яким захисника нагородили посмертно. 4 роки з Православною церквою України. Історія вінницького священника В'ячеслава Буданевича. Рятувальники Вінниччини розповіли про правила безпеки під час богослужінь. На роковини загибелі сина мамі командира розвідувального взводу вручили державну нагороду. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня вінничанина Романа Балабу нагороджено посмертно. Відповідний указ на сайті президента опублікували торік 6 вересня. Відзнаку родині захисника вручили військові і голова облдержадміністрації.
Дякую вам за сина.
Війна, вона його застала на сході. Він з вересня місяця був там. І ця нагорода для мене як не тільки моя, а всіх дітей, всі, які там загинули. Він дав команду хлопцям відходити підпорядкованому складу. Сам остався.
29-річний Роман Балаба був командиром 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув торік, 14 квітня, неподалік Ізюму на Харківщині. Старший сержант з позивним «Рамзес» до останнього прикривав відхід побратимів. Йдеться на фейсбук-сторінці 95-ї бригади. У Вінниці на його честь перейменували вулицю і два провулки, а ще встановили дві пам'ятні дошки. Одну на фасаді 33-ї школи, де вчився Роман Балаба, іншу на багатоповерхівці, де жив. Друг Романа Балаби на його честь назвав зірку в небі. Сертифікат подарував матері загиблого воїна. Про це на своїй фейсбук-сторінці написала мама оборонця.
За Богом бережену і боголюбиву Україну нашу і військо її, Господу помолимо.
Тут моляться за Україну українською. Молитви читають і прихожани. Жінкам у храмі можна без хустини, а до причастя не обов'язково сповідатися. Наприкінці служби обійми зі священником. Так про храм Святого Миколая Православної церкви України розповідають Тетяна та Павло Ободянські. Сюди, кажуть, ходять вже понад рік.
Розумієш, що ти все-таки українець, це твоя батьківщина. Хлопці за нас там стоять.
Особливо багато друзів.
Службу у храмі проводить священник В'ячеслав Буданевич. З перших днів отримання Українською церквою Томосу він перейшов до ПЦУ. Спочатку служби проводив у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Вінниці.
Я просто
Дуже вдячний Богу за те, не те, що там, знаєте, можна сказати, попав на хвилю, зараз от бачите як. Ні, просто ми свідомо прийшли, ну просто наш світ перевернувся.
Рішення перейти з УПЦ до ПЦУ було прийнято і священником, і всією родиною, розповідає дружина Людмила. Разом виховують сімох дітей. На початку, каже, було вкрай важко. Проводили служби у громадах, які вирішили перейти до Православної церкви України. Тоді, пригадує Людмила Буданевич, відчули сповна християнську любов вчорашніх братів по вірі – від образ до відкритих погроз.
Ми переживали за свою сім'ю, ми переживали за своїх діток. Були дзвінки серед ночі. В 2:30 ночі люди телефонували і висловлювали свій негатив щодо нашої позиції, щодо наших дій, щодо нашого переходу.
На початку 2019 року із В'ячеславом Буданевичем до ПЦУ перейшло майже 70 вірян, розповідає Людмила Буданевич. Серед них професор, завідувач кафедри філософії Олег Хома. Каже, до храму ходить 20 років. Про незалежну від Москви церкву, розповідає, почав думати з 2014 року.
Якщо нас апостоли вчили, що в кожного народу своя церква, ну, принаймні, трошки пізніше собори, то чому ми не можемо йти цим шляхом?
Серед прихожанок Миколаївського храму, що при училищі поліції охорони, Лідія Бондар. Сюди, розповідає жінка, її привів син Вадим, колишній байкер, захисник України.
Він був дуже великим патріотом України, і він загинув за Україну, за віру, за нашу. І я скажу так, що він не хотів, щоб сюди прийшов руський мір. Він хотів вільної України, вільної своєї української, ну, православної української церкви.
Син пані Лідії загинув у серпні 2022 року. Від початку повномасштабного вторгнення він не єдиний прихожанин, який віддав життя за Україну, розповідає В'ячеслав Буданевич.
І серед наших парафіян є воїни, які зараз захищають, і є вже три наших полеглих брата, яких ми поховали, і це нестерпний біль. І за що вони поклали своє життя? За Україну, за нашу батьківщину, за нас. І тому робити, ігнорувати і казати, що це не все так однозначно, це просто, ну, не знаю, немає слів, щоб якось сказати, то прокоментувати. То просто зрада.
З іншого міста на службу до Миколаївського храму приїздить Валентина Косачок. Розповідає, її син повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі. Він і нині боронить Україну.
Я ходжу в цю церкву через те, що тут проповідують, що віра – це є любов, безмежна любов.
До Бога, до своєї сім'ї, до ближніх і любов до батьківщини.
Щонеділі до Свято-Миколаївського храму приходить до 80 вірян. Більше приміщення просто не в змозі вмістити, каже священник. Віряни віком від 3,5 місяців до 90 років. Сини священника допомагають йому під час служби, дружина із доньками в хорі. Але тут співають практично всі, каже Людмила Буданевич, бо мова молитви рідна і зрозуміла. Для зручності у кожного надрукований текст молитви. Тут, каже прихожанка Лідія Бондар, панує родинна атмосфера любові та поваги до Творця, ближнього, до батьківщини. Як повідомив Суспільному секретар управління Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України Владислав Демченко, щотижня до них за порадою приходять представники 3-4 парафій, які хочуть перейти до ПЦУ. За словами начальника обласного управління у справах релігій Ігоря Салецького, нині на Вінниччині до УПЦ належить 819 храмів, ПЦУ – 323. З 24 лютого 2022 року близько 150 громад на загальних зборах прийняли рішення про зміну підлеглості, зокрема про перехід до ПЦУ. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Напередодні Великодня вінницькі рятувальники проводять роз'яснювальну роботу для вірян, аби попередити випадки пожеж під час богослужінь, розповів Суспільному рятувальник Сергій Пруцько. Перед початком п'ятничної служби у селі Могилівка Гніванської міської громади для прихожан храму святого Василія Великого Православної церкви України провели інструктаж з техніки безпеки і правила поводження з відкритим вогнем.
Коли будете тримати свічки під час богослужінь, старайтеся ставати трошки на якійсь відстані один від одного. Після закінчення богослужіння слідкуйте, щоб всі кругом свічки, лампадки, все повністю потушило.
Помічник священника Василь Безпалько каже, безпекових заходів на Великдень дотримується.
У нас три виходи є: один в вівтарі, а два тут, ну, де люди служать. Вогнегасник, вода є на всяк випадок.
Ми, як виходимо з церкви, провіряємо всі підсвічники, всі напруги, що включаються.
Такі заходи рятувальники проводять регулярно. Роблять це, аби попередити надзвичайні ситуації в місцях масового скупчення людей, каже Пруцько.
Закликаємо зараз в країні війна дотримуватися вимог, коли звучить повітряна тривога, щоб убезпечити себе, рідних.
Через комендантську годину нічних богослужінь на Великдень у Вінниці, як і торік, не буде. Про це під час ефіру на Українському радіо Вінниця повідомив секретар управління Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України Владислав Демченко. Святкові літургії та освячення відбуватимуться напередодні в суботу і, власне, на Великдень.
15 квітня в Преображенському соборі зранку буде звершуватися служба, літургія з 8 по 10 години, і починаючи з 10 години ранку до 8, 9 максимум вечора будуть освячувати пасхальні страви. В неділю також після літургії, літургія розпочнеться 16 квітня о 7 годині ранку в Преображенському соборі. І так приблизно в усіх храмах 6-7 ранку будуть в місті Вінниці і в селах будуть розпочинатися служби. І закінчиться приблизно о 9 годині, і після того буде освячення також пасок до того часу, поки люди будуть приходити до храму, тобто майже протягом всього дня.
Майстер-класи з гончарства для дітей організовує Максим та Тетяна Біньковські з міста Бар. Сьогодні заняття проводять для 8 барчан, вік учасників від 6 до 12 років. Як працювати з глиною за гончарним колом вчиться 11-річний Максим.
Ми її розминаємо, робимо невеличку ось таку кульку. Зазвичай, скільки нам потрібно для певного виробу. Ну, найкраще ось для невеликого кухлика підійде. Перше ми маємо гарно, міцно причепити.
Аби глина була пластичною і набула форми горняти, її потрібно зволожувати, каже майстер Максим.
Не можна залишити і завтра доробити. Все необхідно зробити з першого разу, ну і бажано чим пошвидше, тому що глина набирає води, вона буде дуже м'яка, якщо ми її залишимо. А якщо вона просто буде стояти, вона засохне і далі працювати з нею не буде можливості.
Кілька хвилин і горня готове. Тепер його потрібно зробити гладеньким та оздобити. Для цього майстер використовує спеціальне приладдя.
Гончарні ножі, стеки, ну, на зразок ось цього невеличкого. Якщо у нас виріб невеличкий, нам не необхідно. Ми використовуємо різної форми стеки. Ось, наприклад, для того, щоб ми зробили, можемо зробити ось тут полосочку, рівненьку рисочку.
Готове горня учасник майстер-класу Максим показує Суспільному, каже, його подарує мамі.
Мені сподобалось працювати з глиною, ніби як пластилин. Виготовлення, центрування і створення форми.
Перед тим, як користуватися горням, воно має тиждень сохнути, а ще пройти кілька етапів випалювання та обробки, розповідає гончар Максим Біньковський.
Сьогодні стоїть вертикально. Десь дня через два можна перевернути. Він стає світліше, світліше і набуває взагалі світлого такого кольору. І перший випал відбувається при 960 градусах.
Тоді відбувається, окрім фізичного висихання, оцього вижарювання, відбуваються хімічні процеси випаровування хімічної води і перекристалізація самої ось цієї структури. Останній етап ось таких, наприклад, розписаних барських чашечок – це покриття ось цим склом, тобто поливою.
Наймолодші учасники майстер-класу виготовляють українську іграшку – фігурку коника. Із цим їм допомагає мисткиня Тетяна Біньковська.
Починаємо ліпити з простеньких фігурків, плоскі іграшки. А сьогодні ми спробуємо зліпити саме барського коника, який ми будемо ліпити з одного шматочка.
Працювати з глиною цікаво, каже семирічна Маргарита. Суспільному показує коника, якого зліпила на майстер-класі.
В нього є грива, вушка і хвостик.
Глиняного кота зліпив шестирічний Данило.
Я зліпив котика, бо в мене був вдома котик Барсик.
Майстер-класи проводять, аби залучити молодь до відродження барської кераміки, розповідає Тетяна Біньковська. Заняття платні, одне 100 гривень. Гроші йдуть на витратні матеріали, каже мисткиня.
Майстер-класи проводяться два рази на тиждень по годині. Дітки приходять, є можливість попрацювати, старші працюють на кругові гончарному, а ми збираємо більшу групу дітей молодших, вони працюють, саме ліплять. Відродження, збереження є дуже важливим для нас і для нашої місцевості.
Цьогоріч на початку квітня барська кераміка традиційного орнаментального розпису внесена до переліку елементів культурної нематеріальної спадщини Вінниччини. Про це Суспільному розповів директор громадської організації «Народний музей барської кераміки» Роман Григор'єв. Також пояснив, у чому її особливість.
Найголовніше – це біле тло, і по білому тлі орнаменти, розписи саме зеленим, вохристим, брунатним, жовтим кольорами. Таким брендовим зображенням саме барської кераміки був птах на гілці, ми кажемо на яблуневій гілці. Барська кераміка має таке глибоке коріння, вона взагалі пов'язана з засновницею нашого міста, польською королевою Боною Сфорцею, яка ще у 16 столітті з своєї рідної Італії привезла майоліку саме в наше місто Бар, а місцеві жителі, побачивши майоліку, це розписний фарфор, побачивши його, вони вирішили і самі його відтворити. Благо було навколо міста багато саме таких копалень глини, багаті поклади глини, і тому наші місцеві мешканці почали, власне, робити свою кераміку. Найбільшого розквіту наша кераміка сягнула в кінці 19-го, на початку 20-го століття.
Глиняні вироби учасники майстер-класу заберуть додому за 2 тижні. За цей час вони мають просохнути та пройти усі етапи обробки. Дітям власноруч зроблені горнята та іграшки з глини, каже Тетяна Біньковська, віддадуть спечені та вкриті поливою. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.